Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Поки скандальні судді, яких звинувачують у спробі захопити владу та корупції, без роботи не залишаються. Їх просто переведуть до інших судів і продовжать видавати зарплату. А право носити мантію всі злочинці та їх поплічники втратять лише тоді, коли почують вироки. Так, ліквідація окружного адміністративного суду Києва не означає автоматичне звільнення суддів. Вони залишаються суддями і отримують суддівську винагороду, щоправда, без надбавок. Це 30 прожиткових мінімумів. Далі такі судді можуть бути переведені у інший суд, у тому числі новостворений. Про це в розмові з главкомом розповів член Вищої ради правосуддя, в минулому адвокат Роман Маселко. Сподіваюся, що такого не буде, бо тоді це буде не ліквідація, а просте перейменування, позбавлене будь-якого змісту. Водночас таке переведення можливе на конкурсних засадах, лише за рішенням Вищої ради правосуддя на підставі рекомендації Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Закон дозволяє конкурс не проводити, але тоді новий склад суду не буде викликати довіри. Вища рада правосуддя наразі неповноважна, а Вища кваліфікаційна комісія суддів лише в процесі створення. Є шанс, що Вища рада правосуддя запрацює, якщо з'їзд суддів, який відбудеться 11-13 січня, обере своїх 8 представників до її складу. Тоді загальна кількість членів Вищої ради правосуддя складе 15, що є мінімально необхідним для її повноважності. Після цього Вища рада правосуддя повинна створити Вищу кваліфікаційну комісію суддів. Відбір кандидатів туди зараз в активній стадії. І, ймовірно, до березня 2023 року її можна буде сформувати. Лише після цього вона зможе приступити до формування нового суду замість ліквідованого окружного адмінсуду, пояснив Маселко. За оптимістичного сценарію, каже член Вищої ради правосуддя, це розпочнеться не раніше квітня 2023 року. До цього часу можливе лише тимчасове відрядження суддів до нового суду. Це питання у компетенції голови Верховного суду. Щодо самих суддів окружного адміністративного суду Києва, то їм може бути запропоновано перейти до іншого адміністративного суду по усій країні. І якщо вони відмовляються, то це є підставою для звільнення. До речі, Павло Вовк, голова ліквідованого суду, а також абсолютна більшість суддів цього суду не проходили кваліфікаційного оцінювання. Вони його відверто саботували і блокували роботу Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Це зафіксовано на відомих плівках Вовка. Коли ж запрацює Вища кваліфікаційна комісія, їм доведеться проходити оцінювання. За його результатами також можливе звільнення. Ну і слід пам'ятати, що на суддів окружного адміністративного суду Києва є чимало скарг у Вищій раді правосуддя, які також можуть стати підставою для їх звільнення. Але у будь-якому випадку усі ці питання можна вирішити лише після початку роботи Вищої ради правосуддя та Вищої кваліфікаційної комісії суддів, зауважив Роман Маселко. На думку експерта, ліквідація окружного адміністративного суду Києва не вирішує проблему у його повноваженнях вирішувати всі спори з центральними органами влади.
Такі повноваження слід надавати суду, щодо якого немає жодних сумнівів. Слід зауважити, що повноваження про нівеляцію суду було прийнято після того, як США наклали санкції на голову суду Павла Вовка. До санкційного списку Вовк потрапив через вимагання хабарів. В обмін на них він втручався в судові рішення та інші державні процеси. Тепер судді заборонений в'їзд до Сполучених Штатів. Попри те, що ще в квітні 2021-го президент вніс до Верховної Ради законопроєкт про ліквідацію суддівського лігва корупціонерів, лише цього тижня, синхронно з санкціями США, у парламенту таки дійшли руки, і ОАСК ліквідували. Були спроби справді блокувати прийняття в цілому, і тут намагалися використати положення регламенту, де якщо хоча б один депутат проти, то відповідно Верховна Рада не має проголосувати. Проти намагалися голосувати колишні представники ОПЗЖ, а там складна ситуація по майже кожному із представників, є окрема кримінальна справа. Тому стояти і битися за вовчий суд до кінця вони точно не будуть, каже заступник голови Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики Ярослав Юрчишин. Уже найближчими місяцями НАБУ може скерувати до суду обвинувальний вирок у справі, де фігурує глава ОАСКО та інші судді. Чи спробує Павло Вовк та його друзі в мантіях втекти з країни? Адже в кримінальному провадженні немає заборон на пересування. Та є війна і загальна заборона на виїзд із країни усіх чоловіків. У наших правоохоронних органів зараз є всі інструменти для того, щоб Вовк та інші лишилися в країні. Я не вірю, що Вовк поїде з України без дозволу, без мовчазної згоди Офісу президента, зауважила експертка Центру протидії корупції. Лишається сподіватися, що рано чи пізно так звані заслужені корупціонери таки понесуть відповідне покарання. Зрештою, державні органи вже докладають зусилля, аби справедливо притягнути злочинців до відповідальності. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.